Вітаю вас! Перед початком невеликий дисклеймер. Це відео не є студійною озвучкою. Воно створене вдома на апаратурі, яка сумарно коштує не більше двадцяти тисяч. Так що, якщо вас влаштовує, будь ласка, слухайте. Якщо ви чекаєте якихось непомірних амбіцій від цього відео, вимикайте. На цьому дякую. Якщо ви витримали тридцять секунд мого ниття, розпочнемо. Кліффорд Мартін Едвард молодший у співавторстві з Говардом Філіпсом Лавкрафтом. Попіл. Привіт, Брюсе. Не бачив вас вже дуже давно, заходьте. Я відчинив двері, і він пішов за мною в кімнату. Його худа незграбна постать розвалилася на стільці, на який я вказав, і він покрутив капелюха між нервозними пальцями. Його заглиблені очі мали суворий, наполегливий погляд, і він крадькома озирнувся по кімнаті, ніби шукаючи щось приховане, що могло б несподівано накинутися на нього. Його обличчя було виснаженим і безбарвним, кутики його рота спазматично здригнулися. Що трапилося, старий? Ти виглядаєш так, наче бачив привида. Зберися. Я підійшов до буфету і налив маленьку склянку вина. Випий це. Він поспішно ковтнув його і знову почав грати з капелюхом. Дякую, Праго, я не почуваюся сьогодні добре. Та й не виглядаєш так. Що трапилося? Малкольм Брюс несподівано заворушився в кріслі. Якусь мить я мовчки дивився на нього, розмірковуючи, що могло так сильно вплинути на цього чоловіка. Я знав Брюса як людину міцних нервів і залізної волі. Бачити його таким помітно засмученим було само по собі незвично. Я передав сигари, і він автоматично вибрав одну. Лише коли запалили другу сигару, Брюс порушив мовчанку, його нервозність очевидно зникла. Він знову став тою самою самозабезпеченою постаттю, яку я знав здавна. Прага, почав він, я щойно пережив найнеймовірніший, найжахливіший досвід, який коли-небудь траплявся людині. Я не знаю, чи насмілюся докладно розповісти про нього, тому що ви подумаєте, що я збожеволів, і я б не звинувачував вас, якби ви це зробили. Але це правда, кожнісіньке слово. Він зробив різку паузу і випустив у повітря кілька кілець диму. Я посміхнувся. Багато дивних історій я слухав за тим самим столом. Мабуть, в моїй особистості була якась риса, що вселяла довіру, бо мені розповідали такі історії, про які деякі люди воліли б і узагалі не згадувати. І все ж, незважаючи на мою любов до дивного і небезпечного, а також на моє бажання досліджувати далекі куточки маловідомих земель, я був приречений на прозаїчне, скупе і пласке життя. Ти випадково не чув про професора Ван Алістера? Запитав Брюс.
Ви маєте на увазі Артура Ван Алістера? Отож, схоже, ти його знаєш. Я змушений погодитися, знав його роками, з тих пір, як він залишив посаду професора хімії в коледжі, щоб мати більше часу для своїх експериментів. Я навіть допоміг йому вибрати плани тієї його звукоізоляційної лабораторії на верхньому поверсі його будинку. Потім він був настільки зайнятий своїми безглуздими експериментами, що я не міг знайти час, щоб познайомитися ближче. Ви, мабуть, пам'ятаєте, Праго, що коли ми разом навчалися в коледжі, я досить багато займався хімією. Я кивнув, а Брюс продовжив. Близько чотирьох місяців тому я залишився без роботи. Ван Алістер подав оголошення про помічника, і я відповів. Він пам'ятав мене ще із студентських років, і мені вдалося переконати його, що я достатньо знаю хімію, щоб відповісти його очікуванням. У нього була молода дівчина, яка виконувала його секретарську роботу, міс Марджорі Перрі. Вона належала до тих типів, які приділяли сувору увагу до бізнесу, і була такою ж гарною, як і ефективною. Вона трохи допомагала Ван Алістеру в його лабораторії, і невдовзі я виявив, що вона щиро зацікавлена в тому, щоб возитися з чимось, проводити власні експерименти. Дійсно, майже весь свій вільний час вона проводила з нами в лабораторії. Цілком природно, що така дружба привела до тісніших відносин, і незабаром я почав покладатися на її допомогу в складних експериментах, коли професор був зайнятий. Я ніколи не міг поставити її в глухий кут. Та дівчина розумілася на хімії, як качка на воді. Близько двох місяців тому Ван Алістер перегородив лабораторію та зробив для себе окрему робочу кімнату. Він сказав нам, що збирається провести серію експериментів, які в разі успіху принесуть йому вічну славу. Він категорично відмовлявся довіряти нам свою таємницю будь-яким чином, формою чи способом. З того часу ми з міс Перрі дедалі частіше залишалися поодинці. Протягом кількох днів професор усамітнювався у своїй новій майстерні, іноді навіть не з'являючись на обід. Це також означало, що ми мали більше вільного часу. Наша дружба дозріла. Я відчував дедалі більше захоплення підтягнутою молодою жінкою, яка, здавалося, була цілком задоволена метушнею навколо смердючих пляшок і липких каш, одягнена в біле з ніг до голови, навіть до гумових рукавичок. Позавчора Ван Алістер запросив нас у свою майстерню.
Нарешті я досяг успіху, оголосив він, тримаючи для нашого огляду маленьку пляшечку з безбарвною рідиною. У мене тут те, що буде вважатися найбільшим хімічним відкриттям з будь-коли відомих. Я збираюся довести його ефективність прямо на ваших очах. Брюсе, принеси мені одного з кроликів, будь ласка. Я повернувся в іншу кімнату і приніс йому одного з кроликів, яких ми тримали разом із морськими свинками для експериментальних цілей. Він поклав маленьку тваринку в скляну коробку для тестів, якої було достатньо, щоб її умістити, і закрив кришку. Потім він поставив скляну лійку в отвір у верхній частині ящика, і ми підійшли ближче, щоб спостерігати за експериментом. Він відкоркував пляшку і заніс її над кролячою в'язницею. Тепер я хочу довести, чи мої тяжкі зусилля привели до успіху, чи до поразки. Повільно, методично він виливав вміст пляшки у лійку, і ми спостерігали, як рідина просочується в ящик з переляканою твариною. Міс Перрі придушено вигукнула, і я протер очі, щоб переконатися, що вони мене не обдурили. Бо в тому місці, де лише мить тому був живий, наляканий кролик, тепер не було нічого, крім купки м'якого білого попелу. Професор Ван Алістер звернувся до нас із виглядом надзвичайного задоволення. Його обличчя випромінювало жахливу радість, а очі горіли дивним божевільним блиском. Коли він заговорив, його голос набув владного відтінку. Брюсе, і ви, міс Перрі, ви мали честь бути свідками першого успішного випробування препарату, який призведе до революції в світі хімічної зброї. Він миттєво перетворить на дрібний попіл усе, з чим контактує, крім скла. Тільки подумайте, що це означає. Армія, оснащена скляними бомбами, наповненими моєю сумішшю, могла б знищити світ. Дерево, метал, камінь, цегла – усе зметено перед ними, не залишить слідів більше, аніж кролик, на якому я щойно досліджував, лише купка м'якого білого попелу. Я глянув на міс Перрі, її обличчя стало таким же білим, як фартух, який вона носила. Ми спостерігали, як Ван Алістер перекладав усе, що залишилося від кролика, у маленьку склянку та акуратно підписував її. Зізнаюся, я сам страждав від душевного холоду до того часу, коли він мене відпустив і ми залишили його самого за щільно зачиненими дверима його майстерні. Вийшовши на вулицю, нерви міс Перрі повністю здали. Вона похитнулася і впала б, якби я не взяв її за руки. Відчуття її м'якого податливого тіла, притиснутого до мого, стало останньою краплею.
Я відпустив розсудливість на волю і міцно притис її до грудей. Поцілунок за поцілунком я цілував її в повні червоні губи доти, доки її очі не відкрилися, і я побачив, як у них відбивається світло любові. Після чудової вічності ми знову повернулися на землю, розуміючи, що лабораторія не місце для таких палких демонстрацій. Ван Алістер міг би будь-якої миті вийти із свого усамітнення, і якби він виявив наші заняття в його нинішньому стані, ми навіть уявити не могли, що могло статися. Решту дня я провів неначе сновида. Для мене дивно, що мені взагалі вдалося зробити хоч щось. Моє тіло було лише автоматом, добре навченою машиною, яка виконувала призначені завдання, тоді як мій розум злітав в далекі царства чудових мрій. Решту дня Марджорі була зайнята своєю секретарською роботою, і я жодного разу не подивився на неї, поки мої завдання в лабораторії не були виконані. Тієї ночі ми віддалися радості нашого новознайденого щастя. Прага. Я буду пам'ятати ту ніч, поки живу. Найщасливіший момент, який я будь-коли знав, це коли Марджорі Перрі пообіцяла стати моєю дружиною. Вчора був ще один день чистого блаженства. Весь день ми з коханою працювали пліч-опліч, потім була іще одна ніч кохання. Якщо ви ніколи не були закохані в єдину дівчину в світі, Прага, ви не можете зрозуміти ту шалену радість, яка виникає від самої думки про неї. І Марджорі повернула мені відданість сторицею, вона безстрашно віддалася мені на захист. Сьогодні приблизно опівдні мені знадобилося щось для завершення експерименту, і я пішов по це в аптеку. Коли я повернувся, я сумував за Марджорі. Я шукав її капелюх і пальто, але її не було. Професор не показувався після експерименту з кроликом, замкнувшись у своїй майстерні. Я запитав робітників, але ніхто з них не бачив, як вона виходила з дому, і вона не залишала мені жодного повідомлення. З плином дня я шаленів. Настав вечір, а моєї дорогої дівчинки все ще не було. Всі думки про роботу були забуті. Я ходив своєю кімнатою, як лев у клітці. Кожне брязкання телефону чи дзвінок у двері підкріплювало мої незмінні надії отримати від неї якусь інформацію, але кожного разу я був приречений на розчарування. Кожна хвилина здавалася годиною, кожна година – вічністю. Господи, Прага, ви не уявляєте, як я страждав. З вершини піднесеного кохання я подумки поринав у найчорніші глибини відчаю.
Я вигадував усілякі жахливі долі, що спіткали її, проте я не почув жодного слова. Мені здавалося, що я прожив усе життя, але мій годинник показував, що було лише пів на сьому, коли дворецький сказав мені, що Ван Алістер кличе мене в лабораторію. Я не був налаштований на експерименти, але поки я був під його дахом, він був моїм господарем, і я мав підкорятися. Професор був у своїй майстерні, двері були трохи прочинені. Він закликав мене зачинити двері лабораторії та приєднатися до нього в маленькій кімнаті. У моєму теперішньому стані розуму мій мозок фіксував кожну деталь сцени, яка зустрілася моїм очам. У центрі кімнати на столі з мармуровою стільницею стояла скляна вітрина розміром і формою приблизно з труну, майже доверху наповнена тією самою безбарвною рідиною, яка містилася в пляшці два дні тому. Ліворуч на підставці зі скляною кришкою стояла свіжо означена лабораторна банка. Я не міг стримати мимовільного здригання, коли усвідомив, що вона наповнена м'яким білим попелом. Тоді я побачив те, що ледь не змусило моє серце зупинитися. На ослінчику в далекому кутку лабораторії лежали капелюх і пальто дівчини, яка погодилася жити зі мною одним життям. Дівчини, яку я поклявся берегти і захищати, поки буду живим. Мої почуття заціпеніли, моя душа переповнилася жахом, коли усвідомлення промайнуло в моїй голові. Пояснення може бути лише одне: попіл у тій банці був прахом Марджорі Перрі. Світ завмер на одну довгу жахливу мить, а потім я збожеволів, абсолютно і невідворотно утративши розум. Наступної миті, яку я пам'ятаю, ми з професором вчепилися одне в одного у відчайдушній боротьбі. Незважаючи на те, що він був старим, він усе ще мав силу, майже рівну моїй, і мав додаткову перевагу – самоконтроль. Він усе ближче і ближче підтягував мене до скляної труни, ще кілька хвилин, і мій попіл приєднається до праху дівчини, яку я кохав. Я спіткнувся об табурет, і мої пальці зімкнулися над склянкою з попелом. Одним останнім нелюдським зусиллям я підняв її високо над головою і з нищівною силою опустив на голову мого супротивника. Його руки розслабилися, його мляве тіло безглуздою купою впало на підлогу. Досі, будучи в стані афекту, я підняв мовчазне тіло професора і обережно, щоб не розплескати рідини на підлогу, опустив тіло в скриню смерті. Мить, і все закінчилося. І професор, і рідина зникли, а на їх місці залишилася маленька купка м'якого білого попелу. Поки я дивився на свою роботу, стан ефекту зник, і я зіткнувся віч на віч з холодною суворою правдою, що я убив свого ближнього.
Мною оволодів неприродний спокій. Я знав, що проти мене немає жодного доказу, за винятком того факту, що я був останнім, хто був наодинці із професором. Не залишилося нічого, крім попелу. Я одягнув капелюх і пальто, повідомив дворецькому, що професор захотів побути наодинці, і сказав мені іти додому. Вийшовши назовні, усе моє самовладання зникло. Мої нерви були розбиті в шмаття, я не знав, куди йшов. Знав лише те, що я безцільно блукав туди і сюди, аж поки інстинктивно не опинився біля ваших воріт. Прага, я відчував, ніби я повинен з кимось поговорити, що я повинен розвантажити свій замучений розум. Я знав, що можу тобі довіряти, старий друже, тож розповів тобі усю історію. Ось я, роби зі мною усе, що хочеш. Життя для мене більше нічого не значить, тепер, коли Марджорі немає. Голос Брюса тремтів від емоцій і надривався, коли він згадував ім'я дівчини, яку любив. Я перехилився через стіл і пильно глянув в очі жалюгідної постаті, яка пригнічено скорчилася на великому стільці. Тоді я підвівся, одягнув капелюха і пальто, підійшов до Брюса, що обхопив голову руками і тремтів від тихих ридань. Брюсе, Малкольм Брюс підняв очі. Брюсе, послухайте, ви впевнені, що Марджорі Перрі мертва? Я впевнений, що... Його очі розширилися від цієї думки, і він сів прямо, раптово здригнувшись. Точно, продовжив я, ви впевнені, що попіл у тій склянці був прахом Марджорі Перрі? Чому я не подумав, Прага? На що ви натякаєте? Тоді ви не впевнені, ви побачили капелюх і пальто дівчини в тому кріслі, і в своєму душевному стані ви поспішили з висновками. Вставай, Ван Алісер тобі щось сказав? Я не знаю, що він сказав. Кажу тобі, я збожеволів, збожеволів. Тоді ти підеш зі мною. Якщо вона не мертва, вона повинна бути десь у тому будинку, і якщо вона там, ми її знайдемо. На вулиці ми зупинили таксі, і за кілька хвилин дворецький пропустив нас в будинок Ван Алістера. Брюс впустив нас у лабораторію своїм ключем. Двері майстерні були ще прочинені. Я охопив кімнату всебічним поглядом. Зліва біля вікна були зачинені двері. Я прийшов через кімнату і спробував натиснути ручку, але вони не піддавалися. Куди це веде? Просто передпокій, де професор тримає свої апарати. Ті двері все одно відчиняються, похмуро відповів я. Відступивши на крок чи два, я вдало вдарив двері ногою, ще раз і ще раз. Каркас навколо замка піддався.
Брюс з нерозбірливим криком помчав через кімнату до величезної скрині з червоного дерева. Він вибрав один із ключів на в'язці і, вставивши його у замок, тремтячими руками відчинив кришку. Ось вона, прага, швидше, витягнемо її туди, де є повітря. Разом ми несли мляву фігуру дівчини в лабораторію. Брюс поспішив змішати мікстуру, яку влив їй між губ. Друга доза, і її очі повільно відкрилися. Її спантеличений погляд пробігся по кімнаті. Нарешті, зупинившись на Брюсі, її очі спалахнули раптовим щасливим упізнанням. Пізніше, після перших кількох хвилин зустрічі, дівчина розповіла нам свою історію. Сьогодні вдень, після того, як Малкольм вийшов, професор покликав мене в майстерню. Оскільки він часто викликав мене для того чи іншого доручення, я не думала про це і, щоб заощадити час, узяла із собою капелюх і пальто. Він зачинив двері кімнати і без попередження напав на мене ззаду. Він мене здолав, зв'язав по руках і ногах. Немає потреби затикати мені рот, як відомо, лабораторія абсолютно звукоізольована. Потім він видобув величезного собаку породи Ньюфаундленд, перетворив його на попіл на моїх очах і поклав попіл у скляну банку, яка стояла на підставці в майстерні. Він пішов у передпокій і зі скрині, де ви мене знайшли, дістав скляну скриню. Принаймні моїм охопленим жахом очам вона здавалася скринькою. Він змішав стільки своєї жахливої рідини, щоб наповнити її майже до країв. Тоді він показав мені це. Залишалося лише одне – провести експеримент над людиною. Вона здригнулася при згадці. Він довго розповідав про те, яким привілеєм було б для будь-кого пожертвувати своїм життям в ім'я науки. Тоді він спокійно повідомив мені, що обрав вас як предмет свого експерименту, а я маю грати роль свідка. Я знепритомніла. Професор, мабуть, боявся якогось вторгнення, бо наступне, що я пам'ятаю, це пробудження в скрині, де ви мене виявили. Було душно, кожен мій вдих був усе важчим і важчим. Я думала про тебе, Малкольме, думала про чудові щасливі години, які ми провели разом останні кілька днів. Я думала, що я буду робити, коли ти підеш. Я навіть молилася, щоб він убив і мене. У горлі пересохло, усе потемніло перед очима. Далі я відкрила їх і опинилася тут, з тобою, Малкольме. Її голос понизився до хрипкого, нервового шепоту. Де? Де професор? Брюс мовчки повів її до майстерні. Вона здригнулася, коли скляна труна опинилася в межах її зору. Усе ще мовчки він підійшов прямо до труни і, набравши жменю м'якого білого попелу, повільно просіяв його крізь пальці.
Мої сни інколи набувають просто фантастичного вигляду, який погано узгоджується з дійсністю. Особливо пригадую один випадок зі своїх спогадів про вогку, смердючу болотяну трясовину під сірим осіннім небом, що підіймається на північ. Це була якась незрозуміла пригода. Я піднявся у розщелину над якоюсь бурячковою прірвою, зауваживши, що чорні пельки багатьох страшних нір тягнуться від обох стін до глибини кам'яного плато. Морган, правду кажучи, він навіть балакає не надто до ладу, а його лист, що всіх насмішив, вразив мене. Сталося це одного вечора на самоті, коли ним опанувала непереборна жага писати, і перо, що потрапило у руки чоловіка, начеркало таке. Я, Говард Філіпс, живу в Провіденсі в Род-Айленді, будинок номер шістдесят шість на Коледж-стріт. Сталося це двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. До речі, зараз я й гадки не маю, який пішов рік. Я задрімав, побачив сон і з того часу не можу прокинутися. Вогке, задушене очеретом болото під сірим осіннім небом, ось де опинився я у вісні. На північ стриміла груба скеля, вкрита смужкою лишайника. Примарна примха змусила мене піднятися видолинком або ж розщелиною чорного гирла безлічі жаских нір, що тяглися від стін у глибочінь кам'яного плато. Подекуди вузьку яругу заповнювала темрява, перекрита навислими стінами, і лячна темрява концентрувалася тут. В одному з темних місць я відчув страх, здавалося, тоненька безтілесна еманація з глибини безодні поглинула мій дух. Натомість темрява виявилася напрочуд щільною, щоб можна було розрізняти джерело моєї тривоги. Нарешті я вибрався на плоскогір'я порослих мохом валунів і клаптика землі, освітленого тьмяним сяйвом місяця, що змінив згасле денне світло. Озирнувшись, я не помітив жодних живих істот, лише підозрілий рух десь унизу, далеко, серед шепоту очеретів, на згубному болоті, яке раніше покинув. Пізніше з'явилися поіржавілі залізні рейки і поїдені хробаками стовпи, що тримали ослаблені дроти. Рухаючись уздовж дроту, я натрапив на жовтий потяг номер тисяча вісімсот п'ятдесят два, невибагливу двовісну конструкцію, типову для тисяча дев'ятисотих — дев'ятсот десятих років, покинутий, але готовий рушати. Я перебрався до вагона. Незабаром, почув шелестіння негустої трави ліворуч, і в місячному сяйві замиготіли темні силуети двох людей у кашкетах залізничної компанії, вочевидь, машиніст і кондуктор.
Перший різко принюхався, закинув голову і завив на місяць, другий упав на коліна, щоби кинутися до потяга. Я аж підстрибнув і кинувся з вагона по плато крізь нескінченні луги. Біг, поки не вибився із сил. Я утік не тому, що кондуктор упав на коліна. Ні, обличчя машиніста. Обличчя. Конус оточений тясьмою криваво-червоних мацаків. Я тямив, що все це лише сон, але наскільки ж неприємним він може бути. З тієї жахливої ночі я молився лише про пробудження, та марно. Я став мешканцем цього жахливого світу снів. Ніч поступається дорогою світанку, а я безпорадно блукаю пустельними багнюками. Настала ніч, а я ще сподівався прокинутися. Раптом, розсунувши бур'яни, я побачив допотопний залізничний вагон. Почвара з конусним обличчям закинула голову і в потоках місячного сяйва холодно завила. Це повторювалося день у день. Ніч вела мене до місця мого жахіття. Я намагався зупинитися, перечекати, але щоразу ніч тягла мене до старого вагона і до потвори, що завивала в тьмяному місячному світлі. Я втік. Господи, коли ж нарешті я прокинусь? Ось що написав Морган. Варто було б податися до Провіденса, до будинку номер шістдесят шість на Коледж-стріт, але мені лячно, лячно від того, що я можу там знайти. Оповідання «Попіл» взято з фанатського сайту любителів творчості Говарда Лавкрафта. Посилання на оригінал я, як завжди, залишу в описі. Хто знає англійську краще, можливо, вам вдасться прочитати і краще перекласти текст з англійської. Дякую за прослуховування, мирних вам днів і спокійних ночей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І ще почуємося.